Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати маленькі канапки з фаршем, сиром та грибами. Це дуже соковито, дуже смачно. На 22 бутербродика в мене пішло 500 грамів фаршу говяжого, можна взяти будь-який, пів синьої цибулі, 3 великих грибочка в мене печериці, пів пучка кріпу, багет, у мене звичайний французький багет, 100 грамів сиру моцарели. Сир можна будь-який, який вам подобається, головне, щоб він добре плавився. 2 столові ложки соняшникової олії, чорний мелений перець, приправка до м'яса та сіль. Нарізаю цибульку, прям дрібнесенько, тонесенько її подрібнюю. Можна взяти білу цибулю, але синя цибуля, я обрала синю цибулю, тому що вона має більш такий солодкий та м'який смак, ніж біла. Подрібнюю грибочки, ви можете нарізати їх так, як вам буде зручно. Мені захотілося ось так, тому я їх так нарізала. Подрібнюю зелень та натираю на звичайній терці сир. В глибоку миску перекидаю фарш, трохи його розрівнюю лопаткою і зараз буду додавати всі інші інгредієнти до нього. Розрівняла фарш, додаю сюди цибульку, грибочки, зелень зараз додам. Додаю приправку до м'яса, посолила. Та все ретельно між собою перемішую. Головне, все прям дуже ретельно перемішати, щоб всі інгредієнти були між собою дуже добре об'єднані. Додала соняшникову олію, буквально 1 столову ложку. І знов все ретельненько перемішую. На невеличкі скибочки нарізаю багет. Форму для запікання застилаю пергаментною бумагою, ставлю на неї хлібчик. Зараз трошки зверху поляю на хлібчик соняшникову олію. Зверху на багет ставлю фаршик і зверху засипаю це все діло сиром.
Ось такі майже готові канапки в мене вийшли. Зараз відправлю в духовку розігріту на 180 градусів на 20 хвилин. У мене духовка електрична, дивіться по своїй духовці. Дивіться, головне не перетримати бутербродики, бо вони будуть сухі. Цього нам не потрібно. Нам потрібно, щоб вони були соковиті. Ось такі гарненькі бутербродики в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте залишати ваші коментарі.